Сонечко, сонечко, ти моє, дякую, сонечко, що ти в мене є. Мрія кожного бути щасливим, коли посміхаєшся, все це можливо.
Доброго дня, малята! Подивіться, хто сьогодні завітав до мого вікна. Це маленька пташка. Нещодавно я повісила годівничку і насипала зернят. Як ви гадаєте, для чого я це зробила? Мені дуже подобається спостерігати за птахами. А вам, малята, подобається? Давайте ми з вами підійдемо ближче і розглянемо цю пташечку. Подивіться, у пташечки маленька кругла голова, на якій знаходяться очки та дзьоб. На тулубі пташечка має крила та хвіст, за допомогою яких вона літає. А по землі пташечка пересувається за допомогою маленьких тоненьких ніжок. А це що? Це пірячко. Тіло пташечки вкрито пір'ям. Подуйте на пірячко, і воно полетить. Це тому, що воно дуже легеньке. А яка пташечка за розміром? Вона поміщається на мою долоню. Вона маленька. А ще пташка має багато друзів. Ходімо на вулицю і познайомимось. Пташечка прилетіла, на гілочку сіла. Чому прилетіла? Бо до діток схотіла. До маленьких малят, дівчаток та хлоп'ят. Ви впізнаєте пташечку з жовтим пірячком на грудях? Це синичка. А це хто цвірінькає? Горобчик. А це хто? Це голуб. А птах у червоному капелюсі вам знайомий? Це дятел. А хто каркає? Ворона. А це сорока білобока. Що за пташка в чорному вбранні? Це грак. А хто має великі круглі очі? Сова. Всі ці пташки залишились зимувати разом з нами, і їх називають зимуючими. Подивіться, горобчик маленький, а ворона?
У сороки біла грудка, а у синички? Голуб ходить, а горобчик? У синички короткий дзьоб, а у грака? У дятла маленькі очі, а у сови? Зимуючим птахам взимку страшний не холод, а голод. Часом їм дуже важко знайти їжу. Багато птахів переселяється ближче до людей. Як ви думаєте, чому? Пташкам біля людей легше знайти їжу. Люди роблять добру справу, коли розвішують годівнички. А чим можна пригощати птахів? Давайте підберемо смаколики для птахів. У годівничку можна покласти насіння соняшника, овес, пшеницю, кукурудзу, горіхи, шишки та жолуді, висушені ягоди горобини, сало та м'ясо, вершкове масло, домашній сир.